Роблять бусифікацію. Бачите, друзі? Це роблять бусифікацію, вон стоїть машина справа розбита. А вони бусифіцирують, витаскують людей з машин. Ото так, зараз назад буду їхати, ще раз вам покажу, що таке бусифікація у Харкові. Такий подивився, погоні не буде, але
Ну, я перевірю.
дуже цікаво, дуже. Бусифіцирують людей отак от, бусифіцирують, і люди отак от попадають потім. І що робити їм лишається. О.
Доброго дня! Перевірка військово-облікових документів. Скільки вам повних років?
А як ви вважаєте?
Ну скільки?
Не скажу, не хочу казати.
Ну скільки вам повних? А вам скільки?
І він не хоче казати.
Чого?
Має право згідно 63 статті.
Позвати поліцейського или...
Звичайно, звичайно, позовіть.
Давайте
Не хочу я туди ставати, сюди поліцейського зовіть. Знімай.
Їжджайте, десь поліцейський від'їхав, так що.
Так буває.